Можливо, я не маю вам права цього говорити, але є топ п'ять культур, які здатні зробити вас мільйонером у дві тисячі двадцять п'ятому році. І номер один вас точно здивує. Дивіться до кінця, підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше секретів успішного агробізнесу. Номер п'ять. Спаржа. Це вибір тих, хто хоче отримати дохід з мінімальним обсягом роботи. Її перший врожай доведеться чекати два-три сезони, але вартість компенсує всі зусилля. сто п'ятдесят тисяч гривень з одного гектару щороку. Цей продукт популярний у ресторанах, супермаркетах і для експорту. Попит стабільно зростає. Номер чотири. Картопля. Картопля завжди в моді. Особливо вигідно висаджувати ранні сорти, які з'являються на ринку до основного сезону. З гектара можна отримати до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо додати органічну сертифікацію, ваша продукція стане бажаною для багатьох магазинів. Номер три. Гарбуз. Гарбуз – це не тільки сезонний продукт, а й справжній дохід. Один гектар може дати до одної тони насіння, яке цінують у кулінарії та косметиці. Попит великий як в Україні, так і за кордоном. Плоди також популярні серед виробників соків та пюре. Заробіток з одного гектара до чотирьох тисяч доларів. Номер два. Овочі. Це стабільність і попит. Морква, капуста, буряк завжди потрібні на ринку. Наприклад, з одного гектара моркви можна отримати до п'ятдесяти тонн врожаю. Якщо ціна двадцять п'ять гривень за кілограм, це понад один мільйон двісті тисяч гривень. Якщо ви вирощуєте органічну продукцію, ціни ще вищі. Номер один. Солодка кукурудза. Це справжня золота жила. Її люблять усі, від ресторанів до великих переробників. На одному гектарі можна виростити до вісімдесяти тисяч качанів. Один качан коштує двадцять п'ять гривень. Разом це два мільйони гривень доходу. Її легко продавати як у свіжому вигляді або для консервування. Напишіть у коментарях, які культури приносять найбільше грошей у вашому регіоні. І в наступних відео я розкажу ще більше секретів успішного агробізнесу. Підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше.